Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
До Миргородської громади з робочим візитом прибули представники технічної підтримки програми розвитку ООН в Україні. Мета поїздки – оцінити хід реалізації інфраструктурних проєктів, що втілюються за підтримки міжнародних партнерів. Гості відвідали три ключові об'єкти – основну котельну «Тепловодсервіс», центральну районну лікарню та поліклініку. Тут триває впровадження масштабних проєктів з термомодернізації та енергетичної незалежності громади.
На сьогоднішній день в Миргороді проходить реалізація надзвичайної кредитної програми розвитку України, по якій ми ремонтуємо приміщення центральної поліклініки. В проект ремонту входить термомодернізація самого приміщення, тобто утеплення фасаду, заміна частини вікон, заміна вхідних блоків і благоустрій території.
У лікарні йдеться про більш комплексне оновлення. Тут відбувається капітальний ремонт, модернізація інженерних мереж та покращення умов перебування пацієнтів. Обидва об'єкти ремонтують у межах міжнародних програм відновлення, що дозволяє забезпечити якісні медичні послуги в сучасних комфортних умовах. Ці проєкти стали можливими завдяки тісній співпраці місцевої влади з міжнародними партнерами та підтримці з боку уряду Канади.
Також відбувається два проекти по програмі відновлення України. Це перший проект великий у нас реконструкція центральної лікарні, також з термомодернізацією приміщень, заміною даху, утеплення стін, заміна частини вікон, заміна системи опалення і внутрішні роботи частини приміщень.
У рамках проєкту в Миргороді запрацюють когенераційні установки від міжнародних партнерів. Це високотехнологічне обладнання, що одночасно виробляє електричну і теплову енергію, стане надійним інструментом у забезпеченні тепла для населення та соціальних об'єктів навіть в умовах відключень світла чи можливих блекаутів. Ці установки дозволять значно знизити витрати на електропостачання і опалення.
По термінах виконання, значить, встановлення когенераційної установки з забезпеченням котельні і, ну, відповідно, електроенергії і, і населення теплом, це у нас початок опалювального сезону наступного, це, скажімо так, початок жовтня місяця.
По поліклініці завершення передбачено в цьому році, тобто до кінця року. І по лікарні цей проект передбачає роботи на два роки.
Зокрема, ціль візиту комісії ПРООН – перевірити якість виконання робіт і надати рекомендації. Представники ООН наголосили на важливості дотримання стандартів, адже це частина кредитної програми Європейського банку розвитку. Для громади це означає стабільне фінансування об'єктів у формі безповоротної допомоги. Миргород крок за кроком втілює енергоефективні рішення, які роблять місто стійкішим, безпечнішим і комфортнішим для кожного мешканця. дев'ятнадцятого травня відбулася чергова гаряча телефонна лінія з керівництвом громади. Цього разу на запитання мешканців відповідав заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка. Під час прямої телефонної лінії звернулися двоє громадян. Зокрема, порушувалися питання, що стосуються благоустрою міста, утворення калюжі після дощів навпроти приватного домоволодіння по вулиці Єрківській та необхідність обрізання дерев по вулиці Горамішвілі. Усі звернення передано на опрацювання профільним службам. За результатами їх розгляду буде ухвалено відповідні рішення з урахуванням технічних можливостей.
Миргород знову став осередком інновацій в освіті. шістнадцятого травня у Центрі естетичного виховання відбулася зустріч у форматі «Освітні ТІДС». Подія, що зібрала освітян з Полтавщини, Харківщини та Київщини. Учасники представили центри професійного розвитку педагогічних працівників і прибули, аби обмінятися досвідом, натхненням та ідеями для змін. Ціль зустрічі не лише професійне зростання педагогів, це створення живого простору довіри, підтримки, діалогу, де кожен може не просто поділитися здобутками, а й почути інших, зрозуміти нові підходи та знайти точки дотику між громадами.
Як працюють центри сьогодні, ми побачимо, бо кожна область буде презентувати свою роботу. У кожного центру є якісь свої родзинки, свої ідеї, свої напрацювання. Сьогодні ми хочемо це побачити, обговорити, зібрати такий кейс якийсь методів, ідей, всього, що є в інших областях. Може, якщо що зайдемо, будемо тоді застосовувати і собі в своїй роботі.
Формат заходу дозволяє перейти від шаблонних доповідей до справжнього живого спілкування. Тут важливі не лише слова, а й взаємодія у тренінгах, практичних сесіях, роботі в міні-групах.
Приїхати – це чудово, живе спілкування – це чудово, але ми можемо частіше бачитися, коли будемо виходити онлайн. Родзинкою поділилися ми від свого центру. У нас є такий курс «Медіаграмотність». Коли ми на цьому курсі підвищуємо кваліфікацію наших педагогів, критично мислено, мислити, сприймати інформацію критично, фільтрувати, так як зараз воєнний час і дуже багато різної такої непотрібної інформації, ну, щоб зберегти саме і ментальне здоров'я, власне, і бути якби в тих таких, якби не попасти в інформаційну цю бульбашку.
Центри не просто передають знання, вони стають опорними майданчиками для реформи освіти. Мова не тільки про впровадження концепції нової української школи, профільного навчання чи сертифікації вчителів, а й про менторство, психологічну підтримку і розвиток лідерських якостей педагогів.
Наш центр здійснює супровід педагогів щодо сертифікації, спрямовує їхній професійний розвиток, їхнє підвищення кваліфікації, зростання професійних компетентностей і, звичайно, супервізія, яка проводиться в нашому центрі. Ми готуємо супровід наших супервізорів для надання освітніх послуг нашим педагогам.
Примітно, що обмін досвідом виходить далеко за межі суто освітніх тем. Це вже стало частиною ширшої стратегії муніципальної співпраці.
В минулому році між громадами Берестинською і Миргородською був заключений меморандум про співпрацю. У рамках цього меморандуму ми вже зробили візити такі обмінні. Наша делегація приїздила до Миргородської громади, Миргородська до нашої громади. Ми познайомилися з життям своїх громад, презентували досвід своїх громад. Звичайно, це дуже корисна співпраця. Коли ми приїздили перше до Миргорода, ми ознайомилися з таким їхнім прекрасним досвідом, як брендуванням громади. От ми запалилися цим і ми теж працюємо над брендом.
Проведений захід у Миргороді – це яскравий приклад того, як освіта стає драйвером змін не лише в навчальному процесі, а й у житті громад. Коли освітяни, управлінці та активісти об'єднуються, народжуються рішення, що змінюють реальність. Ця зустріч стала черговим кроком у побудові професійної спільноти освітян, що мислить сучасно, діє злагоджено і рухається вперед разом з громадою і заради майбутнього.
У Миргородському краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки, присвяченої творчості двох видатних українських митців Миколи та Ганни Грибан. Ця подія стала знаковою для мистецького життя Миргорода, об'єднавши в одному просторі глибоку графіку та яскраву декоративність.
Це наша спільна з чоловіком виставка, яка приурочена до п'ятдесятиріччя з дня нашого шлюбу. Все свідоме життя ми разом. І оця виставка, вона є, так сказати, підсумком і нашої творчої роботи, і, так би мовити, спільного подружнього життя.
Микола Грибан – заслужений працівник культури України. Його графіка – це глибокий погляд на життя, природу та людину. Основними техніками митця стали літографія, ліногравюра та туш-перо-пензель. Пан Микола розповідає, саме історія рідного краю стала основною темою для натхнення.
Історія України дуже, Полтава, і взагалі Полтавщина – це гарний багатий край на, на історичні події.
Поруч колоритна та емоційна творчість Ганни Грибан. Вона понад сорок років працює у сфері поліграфічного мистецтва та графіки, ілюструючи книги, зокрема і власного видавництва. Мисткиня віддає перевагу роботі гуашшю, кольоровими лайнерами та олівцями. Деяким її роботам більше тридцяти років.
Ці роботи, вони ж створювались не один рік. Це, допустим, є роботи, от такі, як оця ця робота дев'яносто другого року. Це просто тоді ще тільки починався оцей бум книговидання в дев'яносто другому році.
На виставці подружжя митців представило близько сімдесяти графічних робіт. Експозиція стала справжнім діалогом двох світів – монохромної стриманості і кольорової експресії. Виставка «п'ятдесят років разом» триватиме впродовж місяця. Відвідати її зможуть усі охочі в робочі години Миргородського краєзнавчого музею. У Миргородському центрі естетичного виховання відкрилася виставка родинної вишивки, приурочена до святкування національного свята Дня вишиванки.
Ми запропонували своїм вихованцям і працівникам представити родинну вишивку, старовинну і сучасну, яка зберігається у їхніх родинах. Це і вишивані сорочки, і рушники, і предмети постільної білизни, це і картини.
А ремесло живе, допоки живе пам'ять про нього. І саме через рукоділля передається не лише техніка, а й душа народу. Майстрині у своїх роботах відтворюють автентичні візерунки, збережені в родинних скринях або етнографічних джерелах, водночас вносячи щось особисте – авторське бачення, нову палітру чи сучасний крій.
Символічно те, що на нашій виставці представлені роботи і двохсотрічної історичної давнини, і роботи сучасних майстринь. Дуже цікаво, що на цій виставці немає жодної роботи професійної вишивальниці.
Тут зібрані саме ті роботи, які вишивалися вдома, на дозвіллі, для повсякденного побуту, просто для прикрашання оселі та урочистих подій в житті українців. Наприклад, ви можете побачити тут весільний посаг або вбрання до національних свят. Експозиція включає в себе зразки з декількох областей України.
Я вірю, що з часом ті традиції, які в нас втрачені з-за того, що наш народ переживав дуже важкі часи, коли це все знищувалась культура, целенаправленно нашим споконвічним ворогом. Я вірю в те, що це все відродиться, відродяться традиції, тому що люди люблять це, вони його підтримують.
Центр естетичного виховання ласкаво запрошує відвідати виставку родинної вишивки та зануритися в історичну самобутність української нації. Ви маєте змогу ознайомитися з унікальною експозицією у робочі дні закладу з десятої до вісімнадцятої години.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний багаторічний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок. Котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, П В Х-канали, водостоки, димоходи, сендвіч-труба, оцинковані вироби, витяжки. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Ваш комфорт і задоволення – наш пріоритет, тому ми стежимо за якістю обслуговування кожного клієнта. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» на вулицю Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Володимир, двадцять один рік. Побачив в інтернеті новини, що з'явився контракт вісімнадцять-двадцять чотири роки. Зайшов в Резерв Плюс, подивився, там було п'ять бригад на той час. Обрав для себе бригаду, потім зайшов на армію ГОВ, подав заявку, зі мною зв'язалися. Приїхав сюди в рекрутинговий центр, пройшов В Л К. І все, попав до лав Збройних сил України. Родина добре поставилася до цього, сказала, ти вже не маленький, обирай сам. Хочеш – іди. Колектив хороший, готують добре, навчають цьому, показують. Держава забезпечила всім екіпіруванням нашим. Все, що на мені, це все державне, все видали. Я вважаю, що добре те, що держава надала таку можливість молодим хлопцям піти до лав Збройних сил України. Всі приїхали сюди, всі мотивовані, всі добре підготовлені. Займаємося разом, спілкуємося, подружилися вже. Молоді хлопці здоровіші, крепші. Вони мають замінити наше старше покоління.